Стосовно виплат внутрішньо переміщеним особам, я вважаю, що такі виплати повинні бути подовжені всім, хто виїхав з окупованих територій, всім, хто виїхав з територій, де зараз ведуться обстріли, особливо Херсонська область, правий берег і саме місто Херсон, тому що люди виїхали і вони оселилися в найманих квартирах або кімнатах. І ось якраз ці виплати ВПО, ті 2 тисячі на людину, це тільки те, що вистачає, щоб заплатити за квартиру. Людині треба ще щось їсти, людям треба щось одягати, людям треба щось робити з дітьми, людям треба жити. І зараз ви, якщо, наприклад, сім'я три людини, ви забираєте зараз 6 тисяч, це невеликі гроші для вас, а для сім'ї це великі гроші. І багато сімей, вони не можуть повернутися додому, тому що їх вдома просто немає. У них немає зараз куди повертатися. Ви зараз робите так, щоб люди вимушено поверталися в розруху або взагалі поверталися під обстріли, і вам плівать на те, як ті люди будуть жити далі. Я сьогодні йшла по вулиці, і я вранці буквально за 5 хвилин побачила одну маму з дитиною маленькою, там рочків, може, 4-5, іншу маму з дитиною, з хлопчиком, може, років 7. Це в нашому Херсоні, котрий кожен день під обстрілами і дуже щільними. Це не ракета прилітає, а це міномети, це танки, це все, що дістає з лівого берега на правий, а дістає просто все. Але тут люди з такими маленькими дітьми, тому що вони розуміють, що вони вийдуть і у них там буде ще хуже, а тут принаймні є де жити. Тому виплати ВПО повинні бути подовжені, щоб люди не поверталися в розруху, щоб люди не наражали себе на велику небезпеку, щоб люди хоча б трішечки отримували від нашої держави хоч якусь допомогу. Асоціація молодих ВПО направили дуже багато листів до депутатів місцевих рад із проханням звернутися до Кабінету міністрів щодо продовження виплат ВПО. І ми вважаємо, що підтримка людей, які покинули будинки через російську агресію, повинна бути до кінця воєнного стану і повинна бути одним із головних пріоритетів держави. І, на жаль, в нашому Херсоні немає можливості зібратися депутатам. У нас військова адміністрація. Але я, як депутатка Херсонської міської ради від Європейської солідарності, повністю підтримую звернення до Кабінету міністрів і вимагаю, щоб виплати ВПО були подовжені і щоб про наших людей держава дбала, а не те, що зараз. Слава Україні!